Вітаю! Сьогодні розглянемо, як на сервісі LiveWork 6 створити групи і призначити студентам або учням інтерактивні зошити. Отже, для того, щоб створити групи і призначити інтерактивні зошити своїм студентам, потрібно зайти на сам сервіс LiveWork 6. Після того, як ви зайдете на сервіс LiveWork 6, обов'язково повинні ви бути зареєстровані. У правому верхньому кутку натискаєте вкладку, натискаєте «Переходити на групу Мої студенти». І перед вами відкривається уже ваш кабінет вчителя, де ви маєте змогу створити групи. У мене створені групи ось такі, тому я створюю ще одну групу. Для цього, щоб створити групу, натискаєте «Додати групу», придумуєте назву цій групі, наприклад, перший А клас, і додаєте цю групу. Після того, як ви це створили, у вас повинна група з'явитися у цій вкладці. Приписуєте назву групу, додати групу і відредагувати ім'я. Добре, давайте пропишемо перший А клас і натискаю «Створити групу». І у мене додається цей клас, у якому ще студентів немає. Ось у третьому В студенти є, у першому А студентів немає. Як запросити студентів? Перший спосіб: ви можете самі зареєструвати їх, надіслати їм пароль і нік для входу. Для цього натискаєте «Додати студента». Перед вами відкривається список. У першому полі ви прописуєте ім'я і прізвище студента, у другому полі ви вводите його латиницею прізвище та ім'я, це буде найпростіше, або його нік, який придумає дитина. Але звертайте увагу, пробілів у цьому класі, пробілів у цій програмі ми не ставимо. Ось такий нюанс, що вводимо все без пробілів. І придумаємо пароль для входу, який ви надішлете учням. Це може бути простий пароль, можете, який ви придумаєте. І далі обов'язково не забуваєте натиснути «Додати студента». Зверніть увагу, ви відразу, якщо у вас вже є створені зошити, ви можете призначити цей зошит із списку, який є у переліку, призначити робочий зошит тим чи іншим учням. Наприклад, я хочу призначити цій дитині мій робочий зошит 2 і додаю студента. Натискаю «Додати студента». У першому А класі з'явилася студентка. Як вона буде заходити? Ця дитина повинна у верхньому лівому куті натиснути «Зайти». Перед нею відкривається поле, де вводиться той пароль і нік, який ви запропонували. У мене була це так під номером 5, і пароль був 12345.
Вводимо пароль і, як правило, натиснувши Enter, ви бачите, що студент потрапляє в те поле уже з призначеним зошитом. Другий спосіб, як зареєструватися самому, тобто, якщо у вас в класі, наприклад, багато учнів, то можна їм запропонувати алгоритм такої реєстрації. Натиснувши і зайшовши за посиланням на сервіс, вони через верхній лівий кут натискають «Додати студента». Так, зараз ми вийдемо з цього аккаунта. І перед ними відкривається ось таке поле. Давайте звернемо на що увагу. Перед тим, як розпочати реєстрацію студента, вам потрібно надіслати пароль групи або код групи. Такий спосіб буде найбільш таким для дітей приємним і більш зручнішим. Тому перше, що я зараз спробую, що я зміню, я зайду на сервіс і покажу вам, де знайти пароль групи. Заходячи у вкладку «Мої студенти», ви над кожним класом є такі поля, які ви можете зараз розглянути, якраз і переглянемо, де пароль групи. Ви можете додавати, редагувати учнів, ви можете запрошувати учнів, призначати робочі зошити і переглядати результати. Отже, для того, щоб запросити учнів, тут ми додавали в першій колонці, а в другій запросити учнів. Коли я натисну, мені відкриється вікно, де є код ось цього класу. Я його копіюю і зараз буду додавати учнів у перший А-клас. Це другий спосіб, як можна самому зареєструватись. Отже, для того, щоб зареєструватись самому, ви надсилаєте код групи, і діти через вкладку «Доступ для студентів», верхнє діалогове вікно, і бажано перемкнутися на англійську мову, тому що не завжди система сприймає коректно переклад. У лівому верхньому куті натискаємо «Студенти» і звертаємо вашу увагу, а ви звертаєте увагу дітей, що у верхньому куті ми нічого поки що два поля не записуємо. Отут найбільше помилок, що діти починають записувати паролі. Перше, що ми робимо, коли вони мають код групи, вони натискають на вкладку «Зареєструватися як студент». Після того, як натиснете на цю вкладку, вводять код групи і тепер натискають далі. І ось тепер починають заповнювати поля. Перше поле – це ми вводимо латиницею прізвище, ім'я дитини, яка буде зараз додана до цього класу. Я вводжу, наприклад, ось такі дані. Так? Далі ми вводимо пароль. Дитина придумує сама цей пароль. Так, я бачу, що таке ім'я вже є просто, так? Угу.
Добре, давайте введемо інше ім'я. Так, вводимо пароль. Після того, як ви ввели пароль, потрібно придумати латиницею. Без пробілів ми записуємо прізвище, ім'я ось цієї дитини, яка зараз реєструється. Написали це ім'я. Так, хай буде так. Придумуємо пароль, який буде використовувати. Можна свій пароль, щоб дитина ввела, можна, щоб ви придумали їй. Ну, коротше кажучи, той пароль, який дитина сама придумує. Вводимо ось такий пароль, так, латиницею чи цифри. Далі цей пароль повторюємо. Далі після цього ми вводимо прізвище, ім'я, як буде ця дитина у вас у списках. Просіть, щоб спочатку писали прізвище, потім ім'я. І далі треба ввести електронну адресу, на яку будуть приходити листи повідомлення. Здається, що можна адресу і не вводити. Можна ввести, можна ні. І після цього натискаєте «Зареєструватися». Після цього, як ви зареєструвалися, вам потрібно, якщо дитина отримала ось таке повідомлення, значить вона зареєстрована. Давайте подивимося, що робить вчитель. Після того, як дитина зареєструвалася, вона чекає, коли вчитель зробить підтвердження. Для цього вчитель заходить у свій кабінет, натискаючи на вкладку «Мої студенти», він бачить, що у перший А клас попросилася ось така учениця, натискає галочку і після цього натискає, так, давайте зробимо переклад, щоб я бачила. Так, і після цього натискає «Прийняти». І, як ми бачимо, тепер ми, зайшовши у вкладку «Мої студенти», у першому А класі ми бачимо двох учнів, але, на відміну від Марії, в Олександри немає призначених зошитів. Як ми можемо їй ці зошити призначити? Для цього ми натискаємо на вкладку «Призначити зошит» і подивіться, яке відкривається ще діалогове вікно. Ви можете обрати з цього списку, які зошити призначити цій дитині. Так? І далі, коли натискаєте «Призначити», вона, зайшовши вже у свій кабінет через ліве вікно, може побачити ось ці призначені зошити.